Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу <clears throat> за дар нашого спілкування. <clears throat> Дякуємо нашим воїнам за те, що уможливлюють це спілкування. Неділя після П'ятидесятниці називається неділею всіх святих. І то не дивно, адже святі – це є плід Святого Духа. От якщо б ми подумали, який найважливіший плід Святого Духа? Це свята людина. Тобто людина, яка відновила в собі ту природу, яку Бог заклав в нас під час сотворення. Образ і подоба Бога. І тому от людина, образ і подоба Бога – це і є плід святості, це є плід Святого Духа. І а що ж таке святість? Як вона проявлена, так? І оце ми знаходимо відповідь на це питання у Євангелії, в цих трьох відрізках, які ми читаємо на службі Божій в неділю всіх святих. Це Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 32-33 вірші і 37-38 вірші. Так, і 19 розділ, завершення його з 27 по 30 вірші. Отже, що ж, на чому ставиться акцент церквою? Отож кожного, хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, зречусь того і я перед Отцем моїм Небесним. Отже, ми тут бачимо таке, ну, навіть категоричне свідчення, так? Отже, ти визнаєш мене, я тебе визнаю, ні, то ні. І це не тому, що це не є любов Божа, так? Насправді, Боже милосердя, воно суворе. От в Льюїса є такий вислів, він каже, суворе милосердя. До речі, недавно в Свічаду видали книжку його ненадрукованих листів українською мовою в гарному перекладі Клайва Степса Льюїса, так і називається «Суворе милосердя». Оце і є суворе милосердя, тобто відповідальність, наша відповідь Богові на всі його дари. І знову ж нагадаю про те, що непрощений гріх один, той, якому ми не розкаялися. І тому єдиний гріх, який не прощається, хула на Святого Духа, тому що зневага Святого Духа унеможливлює розкаяння. Людина не приймає Святого Духа, зневажає його, тому не може покаятись, не може перемінитися і не може вернути собі образ і подобу Бога. І тому все дуже просто і зрозуміло насправді. Не тому, що Господь там Як сорока ворона кашку варила, цьому дала кашки, цьому не дала, цьому простила, цьому не простила. Так Господь простив, не простив, прийняв, не прийняв. Ні, все дуже просто. Якщо ми Бога прийняли, Він прийняв нас. Якщо ми Його світові свідчимо, Він свідчить Отцеві про нас. Тому що ми стаємо з Ним подібними, ми відновлюємо подібність. Ми стаємо, а подібне до подібного притягується. Ми це знаємо в духовному світі. Так, фізичному навпаки. Подібне від подібного відштовхується, а в духовному світі подібне до подібного притягується. І тому Господь, говорячи тоді, 2000 років тому, мовою, зрозуміло для тих людей, їхнього рівня свідомості, Він так і говорив їм. Тому Господь каже чітко: зречешся мене перед людьми, я зречусь тебе перед Отцем моїм Небесним. Хоча Ісус не буде зрікатися, просто про це питання навіть не стане. Бо ця людина навіть не буде в полі духовному, її просто не буде насправді. Бо насправді ім'я своє має тільки той, хто визнає себе, хто визнає Бога. Бо ім'я, чи ім'я правильно, так, як характеристика, як сутність наша, воно нам дане від Бога. Дане нам від Бога. Тому що Господь каже, аз єсмь, так? Я є, я є сущий, Ягве, Єгова, так? А ми кажемо, говорили недавно з вами про те, що Господь відкрив нам нове ім'я Отця Небесного, Татко. Так. От якщо ми Бога татком не визнаємо, то ми не станемо його дітьми. Все дуже просто, на жаль. І на радість. І отже далі. Далі вже говорить дійсно дуже такий важливий, навіть жорсткий текст. Хто любить батька чи матір більше, ніж мене, то недостойний мене. Хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, то недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не йде слідом за мною, то недостойний мене. А перед цим в 36-му вірші було сказано: вороги людини – домашні її. Чому? Тут така спокуса від лукавого. Господь не каже, що ми не повинні любити ближніх. Ми не повинні їх любити більше, ніж Бога. А як любити? Максимально, так, як Бога. Наскільки це можливо. Бог є першопричиною всього. Тому якщо ми не будемо любити першу причину, ми не будемо любити джерело, тобто ми не будемо брати чистої води з джерела, то кожен напій, який ми зготуємо з нечистої води, він буде нечистий, він буде недобрий, принаймні згіршений. І тому первинно має бути любов до Бога. Тобто ми від Нього беремо, як то духовною пуповиною. Так? І через нашу любов до Бога проявляється наша любов до ближніх. Чим більше любимо Бога, тим більше любимо батька і матір, і дітей своїх, і дружину, і чоловіка, і друзів своїх, найдорожчих. Це також дуже важливо. Оце діє цей закон живого спілкування. Так? І якщо ми починаємо когось більше любити, ми умаляємо любов до іншого, і таким чином ми відрубуємо себе від Божої любові. Ми самі себе ставимо на голодний пайок.
Я маю на увазі живлення любов'ю, адже коли ми любимо, ми живемо і живемося одночасно, відбувається така синергія, співдія, яка додає всім сили, і яка славить Бога, коли ми говоримо про любов до Бога. І тому нам треба любити максимально Бога і максимально наших рідних. Оце і є серце християнина, воно саме так має діяти. І тут дуже важливий момент. Ісус зразу каже, хто не бере хрест свій і не йде за мною, той недостойний мене. Взяти хрест – це за все подякувати. Це прийняти обставини, це прийняти себе, прийняти інших, прийняти все, що навколо є таким, яким воно є. І не задавати запитань, за що, чому, для чого, а запитання одне, що я з цим маю робити? Нести хрест на Голгофу. Максимально, максимально в міру своїх сил і можливостей. Максимально. Тобто тут має бути така чесність. Я роблю все максимально на межі можливого, бо так живуть святі. Оце і є насправді життя в Дусі Святому. Бо так як Дух Святий учить нас любити Бога, і без Духа Святого ми не можемо Ісуса визнати за Сина Божого, за Спасителя, так учить Святе Писання, так Він сам говорить нам про це. Тільки Дух Святий, і апостоли так само навчають, тільки Дух Святий відкриває нам правдиву природу Ісуса, то, ким Він є насправді. Тільки Духом Святим ми можемо Його прийняти, ми можемо Його свідчити, Його не зрікатися. І тільки Духом Святим ми можемо максимально любити. Оце і є дія Святого Духа. І тільки Духом Святим ми можемо взяти хрест. І тільки Духом Святим були ведені і сьогодні ведені герої наші, які захищають нас у цій світовій війні, в війні цивілізаційній, вселенській війні, яка провадиться. І на нулю, і в наших душах, в наших серцях ми бачимо, як диявол знов, знов знаходить сили і атакує з усіх боків, як тільки може, щоб не дати собі програти. Так, бо для нього це загибель. Він живиться нашими недосконалостями, він живиться нашою гріховністю. Ми для нього стаємо харчем, ми про це з вами також вже не раз говорили. Отже, взяти хрест – це і є проявити дію Святого Духа в собі. І піти з цим хрестом, за Ісусом, піти на Голгофу. Тому найвищий прояв любові до ближніх – це піти за них на Голгофу. Це віддати життя своє за них. Тому Ісус і каже, немає більше любові, ніж віддати життя своє за друзів своїх. Це те, що роблять наші герої сьогодні. І ми про це повинні говорити, особливо, коли ми говоримо з рідними, з близькими, які втратили своїх найближчих, найдорожчих, що так, це найвищий прояв любові. Тому якою має бути наша любов, наша пам'ять про них.
Щоб довершилась Божа справа. Отже, максимальна любов до Бога, максимальна любов до ближніх і повна готовність нести хрест. Тоді, коли Господь покличе. Свій хрест. А несучи свій хрест, ми вже не перекладаємо його на плечі Ісуса. Тому вже ми своє несемо і допомагаємо Ісусові нести інших, тому що ми облегшимо Його ношу, так як говорити, так по-людськи. Так? Бо коли ми не несемо свій хрест, його несе Ісус. Тому не обтяжуємо Його. І не обтяжуємо ближніх, бо так само, якщо не несемо ми, то може несе хтось з наших ближніх наш хрест. Як святий Паїсій Святогорець сказав, бачив страшне видіння, коли дорослі кладуть дітей на коліна молитися за себе, за дорослих. Тобто дорослі кладуть хрест свій на плечі дітей, які несуть цей хрест. Можливо, тому і так багато дітей гине на війні. Це несення хреста, який дорослі не понесли своєю нерозумністю, своєю нерозсудливістю, своєю нерозбірливістю і багато інших не. І на завершення. Петро каже, слова Петра: ось ми залишили все і пішли слідом за тобою. Що з нами буде? Тобто все, Петро зробив цей крок, фактично виконав те, про що ми щойно з вами говорили. Бо Петро вже ведений Святим Духом, він вже прийняв його, так? Ісус сказав: істину говорю вам, що ви, які пішли за мною, при відновленні світу, коли Син людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїлевих. Це судити. Ми знаємо з вами, який суд. Отче, прости їм, вони не розуміють, що роблять. Але коли людина починає жити в Святому Дусі, вона перестає судити насправді. От пригадаємо, чому нам не було, людям не було дозволено споживати плоди пізнання добра і зла. Тому що людина готувалася для пізнання, для споживання плодів дерева любові, а не дерева пізнання добра і зла. Людина мала бути піднята над добром і злом. Адже категорія добра і зла з'явилася після гріхопадіння. Диявол перший відпав, зробивши зло. Бо зла не існує в природі. Зло – це відсутність добра. А любов над цим всім. Тому любов Ісусова і говорить з хреста. Прости, вони не розуміють, що роблять. Господь не ділить на добрих і поганих. Люди самі себе ділять. Один розбійник визнає, другий навпаки. І він один себе відносить до зла, віддає себе злу, інший залишає себе в добрі, і Господь охоплює його своєю любов'ю. Це такий дуже-дуже-дуже важливий момент. Нам про це завжди-завжди треба пам'ятати. Завжди треба пам'ятати, що людина покликана не до добра і зла, людина покликана до любові. І тому судити коліна Ізраїлеві це і означає Якби любов'ю своєю покрити їх всіх людей, своєю молитвою. Тому найвища молитва – це молитва за світ. Так? Найвища молитва, тому і каже Силуан Афонський, що молитись за ближніх – це кров проливати. От що таке судити насправді. І ми цей вирок самі собі приносимо, вибравши Бога чи не вибравши Його. І після цього все інше, що відбувається з людиною в теперішньому житті і в майбутньому. Тому і каже, що і всякий, хто залишить дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, землі заради імені мого, одержить стократ і успадкує життя вічне. Одержить у стократ. Тобто всі ті блага, все те, що ми напрацьовуємо тут, живучи в земному житті, ми в стократ більше одержимо як дар. Тому що, зрікшись усього, віддавши все, ми, залишившись ні з чим, ми тим більше отримаємо. Тому що для того, щоб щось вмістити, посудина повинна бути порожньою. І чим більше порожня посудина, тим більше в неї можна вкласти. І коли ми віддаємо заради слави імені Господнього все своє віддаємо на служіння Богові, від найрідніших людей до наших статків і маєтків і всього-всього, ми звільняємо величезну кількість місця, ну просто абсолютно себе звільняємо. І тоді Господь ходить у всій повноті. І тут якби остання крапка, і багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Як це зрозуміти? Тут якраз людина вже думає, що я буду першою, бо я те-то, те-то, те-то робив чи робила. Ні, Господь бачить серце людини. І Господь скаже останнє слово, хто що буде мати, і хто буде першим, хто буде останнім. Пильнуймо це. Намагаємося жити в Дусі Святому. І Він відкриє нам всі тайни, і Він обдарує нас всіма дарами. І дай Боже, щоб ми останні стали першими, так і буде. І ті, кого вже списали, як і нашу Україну перед цією війною, ми станемо переможцями. Тому разом до перемоги. Живімо в Дусі Святому і стяжаймо Святого Духа, бо в цьому зміст життя християнина. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!